Джозеф Мерфі. Сила підсвідомості. Як спосіб мислення змінює твоє життя. Розділ 10. Ваше право на багатство. Ви маєте право бути багатим. Ви народилися, щоб вести безтурботне, щасливе життя в заможності й достатку. Тому ви мали б мати достатньо грошей, щоб вести таке повне життя. Ви прийшли в цей світ, щоб розвиватися фізично, розумово й духовно, і маєте незаперечне право на все, що допоможе вам досягти мети вашого життя. Ви мали б оточити себе красою і розкішшю. Чому ви хочете задовольнятися найнеобхіднішим, якщо ви можете черпати невичерпне багатство вашої підсвідомості? У цьому розділі ви навчитеся того, як зробити гроші своїм другом і постійним спутником. Ваше бажання бути багатим – це не що інше, як прагнення до більш наповненого, більш щасливого і більш прекрасного життя. Тут йдеться про космічний інстинкт, тому ваше прагнення не просто гарне, воно навіть дуже гарне. Гроші як символ. Гроші – це символічний засіб обміну. Володіння грошима означає не тільки свободу від бідності й нужди, а й красу, розкіш, надлишок і витончений спосіб життя. Воно є, ні багато ні мало, символом економічного здоров'я країни. Доти, доки кров безперешкодно циркулює в організмі, людина фізично здорова. Поки гроші вільно циркулюють у житті окремої людини, та є економічно здоровою. Щойно люди починають зі страху ховати свої гроші в панчоху-скарбничку, виникають труднощі з економікою. У низці століть і культур існувало багато засобів обміну, як, наприклад, сіль, намисто або інші дрібніші предмети розкоші. У ранній період багатство людини вимірювалося розміром її стада овець і рогатої худоби. Сьогодні ми замість цього застосовуємо гроші та інші банківські цінні папери, тому що набагато практичніше возити з собою монети і банкноти, ніж овець і биків. Найкоротший і найзручніший шлях до багатства.
Шлях до щастя й успіху у будь-якій сфері – духовній, розумовій чи матеріальній – відкритий для того, хто добре знайомий із чудодійними силами підсвідомості. Хто знає закони розуму, той твердо вірить і абсолютно точно знає, що він ніколи не буде страждати від нужди, незалежно від господарської кон'юнктури, курсу на біржі чи криз усіх видів, наприклад, страйків або війн, тому що тільки-но він навіє своїй підсвідомості уявлення про заможність, воно надлишково забезпечить її усім потрібним, хоч би де вона перебувала. Вона набула вже непохитного розумового переконання, що гроші в будь-який час безперешкодно циркулюватимуть у її житті, у неї їх буде більш ніж достатньо. Навіть якби державна скарбниця оголосила завтра про своє банкрутство, і все майно цієї людини втратило б свою цінність, як це двічі відбувалося під час грошової реформи в Німеччині, то вона, незважаючи на це, невдовзі знову стала би багатою, незалежною від того, що принесла би нова економічна система чи нова грошова реформа. Чому у вас немає грошей у великій кількості? Ймовірно, ви скажете під час читання цього розділу: мені слід було отримувати вищий оклад, ніж я отримую зараз. По-моєму, успіхи в роботі у більшості людей недооцінюються і занадто мало оплачуються. У багатьох випадках причиною нестачі грошей є, крім усього іншого, ще й те, що згадані люди таємно або відкрито проклинають гроші. Вони називають їх брудними або кажуть, жага до грошей – це корінь усіх бід. Іншою причиною того, чому ви в економічному плані не досягаєте успіху, є те, що десь у вашому розумі живе забобон, що бідність належить до чеснот і морально похвальна. Ця установка підсвідомості походить здебільшого від уроків, отриманих нами в юності, а здебільшого також від неправильного тлумачення деяких місць у Біблії. Гроші та життя сповнене гармонії. Хтось мені одного разу сказав: «Я банкрут, я ненавиджу гроші, це корінь усіх зол». Лише невротична та недолуга людина може сказати подібні речі. Також спотвореною і однобічною є зловісно і позиція тих, хто цілком і повністю прив'язаний до грошей.
Людина повинна мудро використовувати свої здібності. Багато хто мучить себе в гонитві за владою, інші за грошима. Якщо всі ваші почуття і помисли спрямовані на гроші, і ви говорите: «Гроші – це все, що я хочу, я цілком і повністю присвячую себе меті накопичити якнайбільше грошей, все інше для мене неважливе», то ви, без сумніву, доб'єтеся грошей і майна. Але при цьому ви випустите з уваги, що людина повинна вести співмирне життя і також задовольнити свої потреби в духовному світі, гармонії, любові, радості та досконалому здоров'ї. Хто робить гроші своїм основним сенсом життя, той прийняв неправильне рішення. Бо невдовзі він виявить, що людині, окрім грошей, потрібно ще багато чого іншого. Сюди відносяться відкриття та розвиток прихованих талантів, прагнення знайти своє місце в житті, прагнення до краси та радість від того, що можеш сприйняти добробут і успіх своїх ближніх. Той же, хто пізнає закони підсвідомості й уміє їх правильно застосовувати, той буде не тільки володіти мільйонами, якщо вони є метою його життя, а й крім того, насолоджуватися внутрішньою та зовнішньою гармонією, відмінним здоров'ям і повним самовираженням. Бідність – це розумова хвороба. Бідність зовсім не є якоюсь чеснотою чи заслугою. Навпаки, тут у наявності одне з багатьох розумових захворювань. Якби ви відчули себе фізично погано, то ви пояснили б це якимось захворюванням свого організму. Ви б усе зробили, щоб надати якомога швидше допомогу, але й тривала нестача грошей також є симптомом того, що у вашому житті щось серйозно порушилося. Принцип життя, притаманний кожній людині, передбачає забезпечити зростання досягнення висот і високий добробут. Ви не для того прийшли в цей світ, щоб животіти в бідній халупі, одягатися в лахміття і страждати від голоду. Закон життя хоче, щоб ви були щасливі, заможні і щасливі. Чому про гроші не можна говорити зневажливо? Звільніть своє мислення від усіх широко поширених дивних і забобонних поглядів на гроші. Ніколи не розглядайте гроші як щось зле чи надмірне, ви тільки силою відштовхнете їх від себе. Завжди пам'ятайте, підсвідомість не допустить і вам нічого такого, що ви з переконанням відкидаєте.
Як вона може привернути до вас те, що ви самі не сприймаєте? Як правильно ставитися до грошей? За допомогою такого простого прийому ви зможете збільшити грошові кошти, які ви маєте у своєму розпорядженні. Повторюйте багато разів на день. Я всім серцем радий грошам. Я люблю їх. Я використовую їх мудро, обдумано і для хороших цілей. Я люблю витрачати їх із розмахом, і вони чудесним чином повертаються до мене примноженням. Гроші – це не тільки щось хороше, це навіть щось дуже хороше. Гроші течуть до мене з усіх боків у надлишку. З їхньою допомогою я зроблю багато доброго і корисного. І тому я вдячний за мої матеріальні та розумові багатства. Гроші з наукового погляду. Припустімо, що ви знайшли поклади золота, срібла, свинцю, міді або заліза. Чи стали б ви розглядати ці матеріали як щось зле? Хибна думка людини – її невігластво, невірне ставлення до життя і зловживання силами підсвідомості є єдиним джерелом і коренем усього зла. Будь-який матеріал, чи то уран, чи свинець, чи щось інше, міг би слугувати засобом обміну. Замість цього ми застосовуємо паперові гроші – чеки, мідь, нікель і срібло. Все це речовини, які, напевно, не містять у собі нічого злого. Фізики і хіміки сьогодні знають, що єдина відмінність між металами полягає в кількості і прискоренні електронів, які обертаються навколо спільного центру. За допомогою сильного циклотрона сьогодні можна один метал перетворити на інший, бомбардуючи його атомами. За певних умов, таким чином, золото перетворюється на ртуть. Пройде ще трохи часу, і наші сучасні вчені зможуть отримувати у своїх лабораторіях золото, срібло та інші метали синтетичним шляхом. Нині це було б занадто дорого, але цілком можливо. З усіх названих вище причин інтелігентна людина не може бачити нічого злого в цьому зібранні електронів, нейтронів, протонів та ізотопів, чи то метал, чи то папір, чи то монета, чи то паперові гроші. Як привернути до себе потрібні гроші?
Багато років тому я познайомився в Австралії з одним юнаком, який хотів стати хірургом, але не мав для цього грошей. Я пояснював йому, що кожне ж зерно, посаджене в землю, має здатність притягувати до себе все, що йому необхідно для розвитку. Цей процес має слугувати йому прикладом, і цю ідею він має закріпити у своїй підсвідомості. Щоб заробити собі на життя, юнак, у якого були видатні здібності, прибирав приміщення для практики, мив вікна і виконував усіляку випадкову роботу. Він розповів мені, що щоночі перед сном він малює у своїй уяві з граничною чіткістю документ про допуск до медичної практики, на якому великими чіткими літерами написано його прізвище. Виконуючи випадкову роботу, він найчастіше бачив саме такі документи, і тому розуму було легко навіяти собі такий образ. Це тривало близько 4 місяців. Щоночі його зачаровувала картина його розумової уяви, і тут настав явний успіх. Подальша історія життя цієї молодої людини дуже повчальна. Одному з лікарів сподобався цей юнак. Він навчив його, як потрібно стерилізувати інструменти, робити ін'єкції, надавати першу допомогу та інші види робіт, необхідних у медичній практиці. Нарешті він дав йому місце медико-технічного асистента. Пізніше цей лікар відправив його власним коштом вивчати медицину. Зараз юнак став знаменитим лікарем, який працює в Монреалі. Завдяки правильному застосуванню своєї підсвідомості він привів у дію стародавній закон тяжіння, який свідчить: кому зрозуміла його мета, тому потрібно лише побажати, щоб знайшлися засоби для її здійснення. У цьому випадку метою було мати свою власну медичну практику. Молодій людині вдалося уявити себе насправді лікарем, бачити очима лікаря і відчувати себе насправді так, як відчуває лікар. Він жив із цією ідеєю і здійснив її з усією силою своєї любові та професії лікаря, аж поки вона силами його фантазії не стала в глибині його підсвідомості твердим переконанням. Так були закономірно створені всі передумови для виконання його мрії. Чому деяким людям ніколи не підвищують зарплату?
Якщо ви працюєте на великому підприємстві і в глибині душі з гіркотою думаєте про те, що вам надто мало платять і недооцінюють, і що ви, власне, заслуговуєте на більше визнання та вищу оплату, то ви в душі вже відмовилися від свого роботодавця. Тим самим ви викликаєте закономірний процес, і одного дня ваш шеф вам скаже: «На жаль, я маю відмовитися від ваших подальших послуг». По суті, ви вже перед цим самі розірвали ваші відносини з підприємством, що випливають із трудового договору. Ваш начальник був лише знаряддям здійснення вашої власної негативної установки. Це випливає із закону дії та протидії. Перше спонукання виходило з ваших думок, а все подальше було лише результатом реакції підсвідомості. Перешкоди й пастки на шляху до багатства. Вам, напевно, доводилося вже чути зауваження на кшталт: «Цей теж придбав свої гроші нечесним шляхом. Це шахрай. Я його знав тоді, він ще був жебраком. З такими ліктями не дивно мати успіх». Якщо після цього уважно подивитися на того, хто говорить, то найчастіше виявиться, що він страждає або від нестачі грошей, або від фізичної чи розумової хвороби. Можливо, його товариші по навчанню швидше піднялися по сходах успіху, ніж він, і розбудили тим його жорстоку заздрість. Однак сама недоброзичливість є одночасно безпосередньою причиною її невдачі. Негативне ставлення до своїх колишніх друзів і до їхнього добробуту унеможливлює його власне багатство, якого він так бажає. Власне кажучи, він просить для виконання двох протилежних бажань. З одного боку він каже: «Багатство і добробут течуть до мене з усіх боків». А наступного моменту заявляє: «Я заздрю цій людині і її багатствам». Зробіть своєю постійною звичкою розглядати щастя й успіх ваших ближніх з істинною радістю. Захищайте ваш стан. Якщо ви шукаєте поради в справах, пов'язаних із грошима, або занепокоєні курсом ваших акцій і цінних паперів, то вимовте в цілковитому спокої та з глибокою впевненістю таке твердження: мудрість моєї підсвідомості охороняє всі мої фінансові оборудки та навіює мені правильне рішення. Тож усі мої справи принесуть прибуток. Повторюйте це часто, і ви переконаєтеся, що ви мудро вибрали, куди вкласти ваші капітали, і тим самим уберегли себе від втрат. Усе має свою силу.
У магазинах з великими залами використовуються приватні детективи, щоб запобігти крадіжкам. Щодня вони затримують кілька магазинних злодіїв, які намагаються придбати щось безкоштовно. Мислення всіх цих людей позначене страхом перед нестачею і необхідністю обмежувати себе. Але вони обкрадають не лише інших, а й крадуть також у самих себе душевний мир, гармонію, віру, чесність, незаплямованість, добру волю та довіру своїх ближніх. Крім того, вони накликають на себе різноманітні втрати, втрату самоповаги, суспільного становища та внутрішнього спокою. Цим людям бракує глибокої віри в те, що вони завжди можуть бути достатньо забезпечені всім необхідним, якого б то не було розуміння способу дії їхнього розуму. Якби вони захотіли використати силу своєї підсвідомості і з переконанням стверджували, що вона вкаже їм шлях до справжнього самоствердження, то вони знайшли б роботу і постійний дохід. Завдяки чесності, бездоганності нового життя і терпінню вони незабаром стали б прикладом в своїх власних очах і в очах своїх ближніх. Ваше невичерпне джерело грошей. Правильне розуміння сили підсвідомості та творчих сил думок і картин вашої уяви є найшвидшим і найнадійнішим шляхом покласти край усім нестачам усередині й зовні вас і жити відтепер у заможності. Прийміть же дар багатства, який дає вам підсвідомість, правильне ставлення до добробуту і глибока впевненість у тому, що він незабаром настане, дають поштовх початку процесу, який підвладний тільки власній математиці та механіці. Щойно вам вдасться пробудити в собі відчуття, що ви заможна людина, ви отримаєте все, що для цього необхідно. Повторюйте щодня таке твердження і запишіть його собі золотими літерами на серці. Я одне ціле з нескінченним багатством моєї підсвідомості. Я маю право на те, щоб бути заможним і щасливим. Гроші надходять до мене в достатку з невичерпних джерел. Кожної миті я усвідомлюю свою справжню цінність. Те, що я можу і маю, я залюбки поставлю на службу своїм ближнім, і я чудово матеріально забезпечений. Життя чудове.
Висновки. Перший. Не бійтеся стверджувати, що ви маєте право на багатство, і ваша підсвідомість профінансує вашу вимогу. Другий. Ви не задовольняєтеся тільки найнеобхіднішим. Ви хочете мати у своєму розпорядженні суми, які дадуть вам змогу відразу виконати будь-які бажання. Довіртеся невичерпному багатству вашого розуму. Третій. Там, де гроші безперешкодно проходять і йдуть, панує економічне здоров'я. Розглядайте гроші як явище, яке подібне до морських припливів, відливів, і приплив постійно змінюють один одного. Якщо зараз відлив, то за ним обов'язково буде приплив. Четвертий. Ґрунтовне знання законів підсвідомості оточить вас багатством, у якій би формі воно не увійшло в ваше життя. П'ятий. Причина, чому багато людей у фінансовому плані ледь зводять кінці з кінцями і ніколи не мають достатньо грошей, полягає в тому, що вони їх, гроші, проклинають. А те, що проклинаєш, то відлякуєш від себе. Шостий. Не робіть гроші своїм ідолом. Вони всього лише символ. Ніколи не забувайте, справжнє багатство знаходиться у вашому розумі. Ви народилися, щоб вести гармонійне життя. А до цього належать також гроші в достатній кількості, щоб виконувати всі ваші бажання, а не для ідолопоклонства. Сьомий. Думайте не тільки про гроші. Претендуйте також на здоров'я, щастя, спокій, справжнє самоствердження і любов. І зі свого боку ставтеся до всіх своїх ближніх із прихильністю та доброю волею. Усе це ваша підсвідомість поверне вам із відсотками. Восьмий. Бідність як така не є ні заслугою, ні чеснотою. Якраз навпаки, вона є результатом розумового захворювання, страждання від якого ви повинні негайно зцілитися. Дев'ятий. Ви прийшли в цей світ не для того, щоб животіти в халупі, кутатися в лахміття і страждати від голоду. Вам визначено вести забезпечене, повноцінне життя. Десятий. Ніколи не кажіть «брудний метал» або «я зневажаю гроші». Чим нехтуєш, те втрачаєш. Нічого не буває добрим чи поганим саме по собі. Тільки ваше мислення призводить до тієї чи іншої оцінки.
11. Повторюйте частіше. Я всім серцем жадаю грошей. Я застосую їх мудро і на благо мене самого і моїх ближніх. Я витрачаю їх з радістю і щедрою рукою, і вони повертаються до мене тисячократно примноженими. 12. Гроші не гірші, ніж мідь, свинець, олово чи залізо, які ховаються в землі. Усе зле походить лише від незнання і зловживання розумовими силами. 13. Свідоме й живе уявлення кінцевого результату, якого прагнеш, призводить до цілеспрямованої реакції вашої підсвідомості. 14. Усе має свою ціну. Не намагайтеся отримати що-небудь безкоштовно. Якщо ви приділите достатньо уваги своїм цілям, ідеалам і підприємствам, то ваша підсвідомість прямує свої сили в цьому напрямку. Хто шукає багатства, той повинен наповнити свою підсвідомість яскравим уявленням забезпеченого життя.